Я вас вітаю на своєму каналі Академія дитячого розвитку, і сьогодні я даю вам ще одну арт-терапевтичну техніку, яка має назву «Острів». Коли ж використовувати цю техніку? Коли дитина чимось стурбована або їй якось незатишно, некомфортно. Використовуючи техніку «Острів», дитина створить для себе те саме затишне місце, де їй буде дуже комфортно, де вона буде відчувати себе безпечно і вона там буде щаслива. І так, перше, попросіть дитину намалювати острів таким, яким вона його бачить. Це не важливо, який буде колір, не важливо, який буде розмір. Якщо одного аркуша паперу буде замало, склеюйте два, три, чотири, неважливо. Головне, він повинен бути такий, яким хоче бачити ваша дитина. Коли острів вже намальований, попросіть дитину намалювати тих людей, яких вона хоче там бачити. І ось тут, будь ласка, обережно, не треба казати, кого їй малювати. Нехай вона це робить самостійно. І так, що ж може бути намальовано на цьому острові? Звичайно, це буде будинок, у якому буде жити сама дитина і її рідні, близькі, або її друзі і так далі. Це можуть бути якісь тварини, яких дитина хоче взяти з собою, це можуть бути іграшки, які їй потрібні, це може бути зображені ігрові майданчики різноманітні, або басейн, або батут, все те, що приносить дитині задоволення. Таким чином, дитина самостійно створює свою ресурсну зону, де їй комфортно, де їй затишно, де її нічого не турбує. І саме головне, в цю зону ресурсну дитина подумки може повертатися кожен раз, коли відчуває у цьому необхідність. Що ж стосується дорослих, коли ви дивитесь на цей малюнок, будь ласка, приділяйте увагу тому, кого дитина з собою взяла або не взяла, як вона розташувала, наприклад, своїх близьких біля себе, чого дитині вашій не вистачає у повсякденному житті, і може це спілкування, може це якісь розваги, неважливо що, але ви побачите чітко, чого вашій дитині не вистачає для того, щоб їй було затишно, комфортно і вона відчувала себе щасливою. Ну а я вам бажаю корисне заняття з вашими дітьми. Якщо вам потрібен індивідуальний розбір, ви можете написати мені в особисті, і я вам обов'язково відповім. Дякую за увагу.